Сучасний реанімобіль був закуплений за державні бюджетні кошти, зокрема Сумському обласному центру екстреної медичної допомоги. Працюватиме він у пункті постійного базування селища міського типу Вороніж. За словами старшого лікаря станції екстреної медичної допомоги Павла Кузьміна, у зв'язку з відключенням світла там деякий час існували проблеми з розташуванням бригади швидкої. Втім, за сприянням голови Шосткинської громади умови для повноцінної роботи персоналу були значно покращені.
Бригади перебували в таких умовах, що холодно дуже там було. Ну, за сприянням <clears throat> голови нашої громади також влаштували там буржуйку, зробили для нового автомобіля навіс. От, і автомобіль сьогодні поїде вже працювати туди.
У Воронежі такого класу автомобіль з'явиться вперше, говорить пан Кузьмін. Всередині він укомплектований усім необхідним для надання першої допомоги, а також має високу мобільність та прохідність.
Повне оснащення, є вся апаратура, необхідна для надання екстреної медичної допомоги.
Раніше медики Воронізької бригади швидкої виїздили на виклики на старенькому УАЗі, який не йде ні в яке порівняння з новенькою автівкою. Тож відтепер якість надання невідкладної допомоги мешканцям Воронежу значно покращиться, впевнений головний лікар.
У разі звернення людей буде надаватись допомога тепер на цьому сучасному автомобілі.